Сьогодні ми з вами будемо випікати весільні гусочки. Тістечко ми вже замісили, воно вже підійшло. Беремо трошечки тістечка, отак його кругляємо, робимо таку кульку. Більша кулючка робиться для крильців, а менша кулючка для хвостика і головки. Випікали в нашому селі. Я це пам'ятаю, я ж, вони були дуже смачні, дуже хотілося піти на весілля, щоб скуштувати оцю смачну гусочку. Випікали гуски тоді, коли вже спікся коровай. Господиня ці гуски в знак вдячності коровайницям за те, що вони такий гарний спекли коровай, роздавала ті гуски коровайницям. Готуйте для своїх діток, готуйте, пам'ятайте про наше колишнє, і нехай воно буде і сьогодні. Смачного вам!